Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас довгоочікувана субота, час знімати відео. Цей тиждень у мене був маловишивальний, зовсім маловишивальний. Я вишивала на цьому тижні всього тільки 3 дні. Перша половина тижня. І вишивала я один єдиний процес, тому особливо показувати нічого. Ну, це ж не цікаво показати один процес, так? І тому я вирішила показати свої подарунки на день народження. Як би смішно це не звучало, день народження в мене було 26 квітня, але подарунки до сих пір чекають, ну, так як вони мені прийшли, так вони і лежать. Верхню упаковку я зняла. Що хочу сказати, подарунки замовляла собі я. Мені дарували кошти, а вже замовляла я сама, тому я замовила в одному магазині. І зараз я покажу. Їх у мене зовсім небагато, і я довго думала, чи взагалі показувати подарунки, чи, можливо, і не треба показувати. Ну, а так, як у мене є привід, у вишивальному плані у мене зараз нема чого показувати. Зараз вся увага займає город, всю увагу займає так. І поки на тому городі насовуєшся, чесно кажучи, то вже і вишивати не хочеться. Дуже стомлюєшся і тому якось так. Ну, літо – це така пора. Маємо працювати. Тож, у мене є цілком виправданий привід показати вам свої подарунки. Отак красиво зав'язали стрічечкою дівчата, дуже, дуже красиво. Так, це я купувала в магазині Шустра голочка. До речі, там завжди приємні ціни.
В цьому магазині я замовляю в другий раз. Ось, і дуже він мені подобається. Рекомендую, до речі. І зразу ми бачимо ліхтарик. Ліхтарик номер 3. Це ліхтарик на слідуючий рік. Ось такий він зелений буде. Зелені нитки. Я навіть не можу роздивитися, ніби одна нитка одного кольору. Але чомусь місцями темніше, місцями трішки світліше. І бісер. Ну, бісер, якщо чесно, мені він якось не дуже до вподоби. Якийсь він такий, ну, не яскравий. Я не знаю. Ну, але, о, ось. Отут буде щось уже таке цікавішеньке. І білий, і он такий темно-темно-зелений. Ну, будемо вишивати і будемо дивитись. Думаю, загалом вийде дуже, дуже гарний ліхтарик зеленого кольору. Тож, це купувала собі я сама. Була на нього дуже хороша ціна. Слідуючий набор, дуже давно він мені подобається, ну дуже давно. Все-таки я довго його не купувала, думала, що він мені розподобається, перенравиться. Але, на жаль, ні, він мені так і подобається до сих пір. І це подарунок від моєї подружки Юлі, яку ми, хто пам'ятає, вітали на початку, всередині квітня. Ось, тож вона мені подарувала кошти, і я замовила від її імені собі отакий ось подарунок. Дуже-дуже-дуже класний. Ось такі ось ниточки. Ниток ніби й небагато, але, мабуть, там всередині є. Я так думаю, що там є моточки. Яскраві кольори. І канва така ось, дивіться, сіро-блакитна. Дуже мені хочеться, це вже в мене третій голдовський набір від Dimensions, який я ще жоден не розпочала. Вони в мене так і лежать, чекають, чекають свого часу. Але у мене тепер їх три. І який би я хотіла розпочати, я навіть і не знаю. Мені всі подобаються. Мабуть, би я б оцей би перший розпочала. Я його тримаю в руках, і от мені б хотілося його розпочати. Але я можу взяти другий набір в руки і теж захочу його розпочати. Ось яка я. Отака ось краса. Дякую, Юля.
І ось такий ось наборчик від Нової Слободи. Такий сюжет є ще у мережки, так. І в мережки, мені здається, він буде довший набагато. Ну, сюжет такий, але там і ціна досить таки велика. А цей набір зовсім дешевий. Нитки тут Аврора 30 кольорів, кольорів мало. Ну, якби для мене це небагато 30 кольорів. Отакий ось прекрасний сюжет. І, мабуть, мені по розміру, здається, він буде, можливо, я помиляюся, але мені здається, що він буде менший, коротший, ніж у мережки. І я навіть не знаю, чи продається зараз той набір у мережці. Ну, такий от сюжет. Колись давно в розхом'ячці я його зустрічала один лише єдиний раз. Але й на виставку, скільки я їздила, я цей сюжет не бачила в мережці. Тож вирішила взяти в Новій Слободі. Ціна ж, я кажу, була майже безкоштовна. Дуже-дуже дешево, тож я не пройшла мимо. Ось такі ось мої подарунки, скромні. Але у мене є ще один подарунок. Інтригуюче, правда? Як зрозуміло, магазин Лелітка, а значить, це щось рукодільне, можливо, щось вишивальне, але я вже там дивилася, що там. Подарунок мене дуже вразив, дуже вразив. Я шалено вдячна своїй подружці Миросі. Мирось, тобі привіт. І дуже дякую тобі ще раз і не раз за такий чудовий подарунок. І зараз ми його подивимось. І перше, що я дістаю, коробочка DMC. Я дуже-дуже люблю коробочки металеві. Ой, як вона відкривається. Ага. Ось так от вона відкривається. Тут є схемка. Схемка дуже дрібна.
Я її трішки роздивлялась, ну я так думаю, що таку схемку я точно не вишиватиму. І дивилася я ось тут на другій стороні. Ну, є шрифт, я трохи не зрозуміла, до чого це він тут. Він мальований, цей шрифт. Ну, нехай буде. 100% я цю схемку вишивати не буду, а коробочка просто суперова. На невеликі процеси вона досить таки буде класно мені служити. І самий шикарний, неймовірний подарунок. Я думаю, що вже багато хто з дівчат здогадались, правда? По цій коробочці. Відкриваємо чорний ящик. <laughs> І тут отака ось краса. Мрій, твори, вишивай. Лелітка Львів. Отака ось кружечка. Там, де я живу, називають чашка. Лелітка, ми надихаємо. Це суперська чашка. Вона ось золотою ручкою, золота кайомочка. Золотом писана. Ось така ось філіжанка. Дуже шикарний подарунок. Дякую тобі, Мирося. Ось такі у мене подарунки. Дуже класні, дуже мені подобаються. Всім дякую за такі чудові речі. А я завершую своє коротеньке відео. Сподіваюсь, вам мої поповнення вишивальні подобаються. Будемо вишивати. Дай Боже тільки, щоб у нас було світло, було багато вільного часу. І, звичайно ж, мир. Мир нам дуже-дуже потрібен. Перемога нам потрібна. На цьому завершую своє коротеньке відео. До нових зустрічей. Всім кажу до побачення. Пока-пока.